14 жовтня українці відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Одночасно на цю дату припадає і річниця заснування Української повстанської армії та День козацтва. Богородиця здавна була покровителькою України, її особливо шанували українські козаки. Воїни УПА ж продовжили козацьку справу у боротьбу за незалежність України. Вшанування пам'яті воїнів УПА зараз особливо важливе, адже у той час український народ залишився наодинці з агресором, як і наша країна сьогодні. З нагоди 72-ї річниці заснування Української повстанської армії у Нововолинську відбулась хресна хода. Ветерани та мешканці міста на чолі зі священнослужителями пройшлись від Хрестово-Здвиженського храму до символічної могили борцям за волю України, де духовні наставники відправили панахиду за загиблими. Продовжились урочистості у дитячо-юнацькому центрі. Привітав нововолинців з християнським святом Покрови та 72-ю річницею УПА заступник міського голови Андрій Стронський. Зокрема, зазначив, що воїни Української повстанської армії є прикладом нескореного духу у боротьбі за волю України. Також закликав не забувати тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє, і тих героїв, що гинуть за наш мир сьогодні.
Вшанування Божої Матері як покровительки українського народу сягає до прадавніх часів. Пресвята Богородиця була покровителькою і запорізьких козаків, і воїнів УПА. У козацтві закладена наша героїчна минувшина, непоборний волелюбний дух, любов до батьківщини. Ми ніколи не перестанемо захоплюватися розумом та кмітливістю українських гетьманів Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, Івана Богуна, а також тисячами інших патріотів козацької доби, котрі ціною власного життя наблизили майбутнє вільної України. Але українське козацтво – це не лише героїчне минуле нашого народу. Козацька ідея знайшла чисельних прихильників в усіх регіонах нашої держави. Постійно зростає їх чисельний склад. Традиції українських козаків нині шанує та вивчає молодь. В навчальних закладах постійно проводяться тематичні, навчально-виховні та спортивні заходи з метою вивчення козацьких звичаїв. Щиро вірю в потенціал козацтва, який надалі буде дивувати нас своїми конструктивними справами, сприятиме зміцненню громади.
Дорогі земляки, у День Покрови Пресвятої Богородиці 72 роки тому в нашому краї було створено Українську повстанську армію, яка стала спадкоємцем і продовжувачем козацької слави. Вона була покликана вести боротьбу за право українців мати власну державу. Тисячі наших предків вступили до її лав, усвідомлюючи смертельну небезпеку для свого життя. УПА в роки Другої світової війни зібрало під свої синьо-жовті знамена найкращих, найсвідоміших, тих, у серцях яких горів вогонь свободи, тих, хто з холодної криївки, захованої в лісах, бачив те, про що інші боялись навіть думати – майбутню вільну Україну. Романтики своєї доби вояки УПА вперто в холоді та голоді йшли до своєї мети. Цій меті в самостійній Україні десятки тисяч молодих людей віддали найдорожче – молодість, надію і власне життя. Тільки з лютого 1944 року по травень 1945 року загинуло майже 93 тисячі бійців за волю України. Час неспроможний затьмарити та знівелювати жертовну боротьбу вояків УПА. В наших серцях назавжди збережеться пам'ять про повстанців, які загинули за свободу рідної землі. А ті, хто вижив, гідно витримали випробування катуваннями і тюрмами, таборами та засланнями. УПА не судилося стати переможцем у військових баталіях 40-х років, але непереможеною і втіленою в життя є її велика ідея – незалежність України. Зі словами вдячності звертаюсь до вас, шановні ветерани Української повстанської армії. Ви пройшли кривавими дорогами війни, залишаючи на них життя і біль втрат. Ми це пам'ятаємо і чітко усвідомлюємо, що саме вам, шановні вояки УПА, і всім тим, хто поклав свої молоді голови на вівтар свободи, ми завдячуємо нашою незалежністю, нашим сьогоденням.
За активну громадську діяльність учасників національно-визвольного руху Андрій Сторонський відзначив почесними грамотами, після чого відбувся святковий концерт за участю юних аматорів сцени.